Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite та порівняю дві нові катани. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, в Fortnite недавно додали знову кінетичну катану. Та у нас ще є одна Тайфун Катана, яку додали з початку обновлення, як нову катану. І сьогодні ми оцінимо ці дві катани. Я вирішив полетіти на Magic Moses, бо тут є такий, знаєте, секретний сейф, в якому можна побачити взагалі Тайфун Катану та й взагалі пошукати оцей кінетичний клинок, або як називаються ще кінетичну катану. Тобто, да, в неї дві назви. І бачите, тут посерединці є такий будиночок, в який треба зайти, але треба для цього духа. Тому давайте знайдемо духа, він, бачите, помічається. І ми маємо його забрати, тому йдемо і шукаємо його. Вони трохи далеченько, але в принципі, я думаю, це не буде грати ролі. Я вирішив взяти того, який хілить, ну, щоб можна було потім відхилитись на всякий випадок. І якщо що, я не можу використовувати іншу зброю, як катану. Я чув, що біля мене б'ються, але я вирішив все одно взяти мінік і випити їх, щоб мати трохи хіла. І потім ламаю, бачите, під собою і падаю в це місце, в сейф. Тут, бачите, є статуї, я можу пройти, а тому що з духом, то двері відкриваються. Я його вирішив кинути і трохи захилитись. Але, в принципі, він далі нам не треба, тому можемо пройти і подивитись, що там у нас в скринці. І в скринці я отримав кінетичну катану. Далі ламаємо камні і дивимося, що там. У нас є легендарна скриня, трохи, трохи хіла, та й, в принципі, все. Але прикиньте, з легендарної скрині я не вибив ні одної зброї, але я вибив екзотичний предмет, тобто, як це називається, перцовий сльорб, якось так воно називається, коротше, це екзотична штучка. І знайшов ще одне покращення. Так ось, да, головне, що я отримав кінетичну катану. Бачите, вона виглядає такою епічною, в принципі, як і Тайфун Катана, вона теж епічна. Ну, є міфічна, але то одна інша. І дивіться, бачите, є от такий опис у кінетичної катани. Ось так вона виглядає. Ну і, як вже сказав, вона є епічною. І зараз ми бачимо, що вона взагалі робить, щоб можна було в майбутньому її порівняти, бо це теж дуже важливо, її здібності. А щоб вийти звідси, я вирішив використати туалет. Використовуємо і вилітаємо біля якогось будиночка. Та й, в принципі, можемо йти звідси. Дивіться, коли ти нажмеш на ліву кнопку миші, то ти використаєш таку dash-атаку. Тобто ти зробиш ривок. Сильний ривок, він тебе, типу, може допомогти тобі там переміщатися, втікти, напасти. Всього три ривка. Вони перезаряджаються по приблизно 10 секунд. Ще ти можеш бити, просто, просто атака, типу, можна так сказати. Тобто в неї є дві атаки. Одна — це ривок, друга — це просто атака. Ти не отримуєш урон від падіння, коли використовуєш теж атаку.